Вітаю, в ефірі «Телебачення сімдесят дві години», я ведучий Валерій Макєєв і мій друг Віктор Борисов, журналіст, освітянин. Знаєте, нам тут трішечки прохолодно, ми сидимо на березі Дніпра, на старій пристані, бачите, вітере, вітерець, але зігріває душу, що тут Дніпро, тут чорнобривці, не один раз тут горобчики залетять нам в кантер, перед всім привітати. Але уявіть собі, як холодно в окопах та в бліндажах нашим воїнам. Допоможіть, давайте не те, що допоможіть, а підставимо плече, якось давайте будемо з ними разом. Ми вже не один раз закликали, долучайтесь до нашої акції «Зігрій воїна», соціальна ініціатива така: кава, чай, шкарпетки, термобілизна, шапки, щось, що можете, ковдри, спальники. Передавайте, передавайте до найближчого волонтерського центру, до найближчої якоїсь гуманітарної організації, до церков, яким довіряєте, хто збирає речі і передає їх на передову. Зігрійте воїна. Зігрійте воїна, і по-різному складається ситуація з тим, що хтось щось хоче зробити добре, але новина. Депутату Черкаської міської ради Олексію Мельнику повідомлено про підозру за продаж гуманітарної допомоги. Як повідомили в прес-службі прокуратури в Черкаській області, використовуючи своє службове становище, у травні двадцять другого року видав офіційний документ, на підставі якого шляхом залучення посередників через митний кордон було здійснено переміщення військової амуніції як гуманітарної допомоги від діаспор Чикаго, США. Після отримання гуманітарної допомоги депутат не облікував зазначену амуніцію з метою унеможливити контроль дотримання наданих гарантійних зобов'язань щодо її використання як гуманітарної допомоги впродовж травня-червня двадцять другого року через посередників здійснив її продаж третім особам на суму понад півтора мільйона гривень. А що цікаво, ці речі, ми говорили про те, що були якісь ем, постанови про обшуки, пам'ятаєш, було травень, чи початок червня, тоді з'ясували, що це стосується Олексія Мельника. І я сказав, що мало ймовірно, що це буде мати якийсь там розвиток. Розвиток є, стаття прилічна, тут прилічні суми, прилічні строки, але мене терзає смутне сомнення. Як ти думаєш, перспектива в такого дійства, що тут, що тут взагалі з цим, на що тут ми можемо очікувати?
Думаю, що ти як адвокат, після того, як я відкрию рот і почну, почну коментувати цю ситуацію, скажеш мені...
Не цю, взагалі. Взагалі. Взагалі, я про що говорити? Я не кажу що тут про Олексія Мельника, я взагалі, взагалі кажу про ситуацію, як, знаєш, про що тут говоритимемо? Пам'ятаєш, на початку березня була ситуація, коли прес-центр ес бе у, там, центрально в Україні, сказали, от в Черкасах спіймали, там, торгують волонтерськими якимись речами, бронежилетами в епіцентрі. І, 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 в камери якусь. Нічого. Але було проголошено аж на такому рівні.
Тут я очікував, що вони раніше закриють цю ситуацію. Але тут кажуть, ось ще раз проголосили підозру. Практика така, що за тридцять років, ну, у мене є, я не знаю контенту цієї передачі, да? Цього, що там з цією підозрою. Але коли вже про це проголошують, це значить, виникають збільшені ставки. Збільшені ставки, от дивіться, ну, ми з вами хотіли домовитися якось в цій ситуації. На превеликий жаль, дуже багато таких ситуацій в Україні, да? Із тієї особи, яку там ганблять по телебаченню, а він каже, добре, скільки? Ну, якось так питання там вирішується якимось чином, скільки, і в другої, другого, скажімо так, такого меседжу, посилу від правоохоронців немає. Тут другий посил. Що було цікаво у цій ситуації? Було цікаво, що Олексій Мельник – це депутат Черкаської міської ради, і не тільки він директор ка пе «Челуваш».
Вже колишні.
А, о, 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 думали, що колишній. Його контракт зупинився, і з ним контракт не продовжили, поставили певну особу виконуючим обов'язком. А тридцятого, інсайт, тридцятого вересня міський голова Черкас Бондаренко підписує розпорядження, яким він призначає, після того, як Мельнику оголосили підозру, він його призначає на посаду.
Ми не знаємо в деталях, що йому інкримінується, є лише зовнішня канва. Бачимо, що він намагається побудувати емоційний захист, бо наприкінці тижня відбулася акція на його підтримку прямо навпроти прокуратури Черкаської області. І виступали різні люди, виступали <clears throat> воїни Збройних сил, виступали активісти та волонтери, і всі його підтримували. Ну, в даному випадку це е, е, теж якоїсь е, правової основи немає через те, що з деталями обвинувачення е, вони теж не знайомі, але е, він намагається емоційно побудувати собі захист для того, щоб в е, очах громадськості набути собі е, якихось балів. А далі я б е, просто е, не цю ситуацію е, коментував, а е, ситуацію взагалом. Українська правоохоронна система, вона часто, якщо до її сітки потрапляє людина фінансово спроможна, з ним починається довгий-довгий торг. Те, що Мельник людина фінансово спроможна, не викликає сумнівів. Я думаю, що
Цікава тема, дивись, всі горобці злетілися.
Я думаю, що все в цій історії зараз відбувається під килимом. А ми бачимо лише зовнішні прояви активності, які насправді не є абсолютно інформативними. Думаю, що ця історія закінчиться нічим.
О, я також так думаю. На дев'яносто відсотків, на превеликий жаль. Не тому, що щось бажає Олексію, бо вірний хід був би, як я казав тоді, коли це розпочиналось. Ну давайте, доведіть це до суду і дайте людині захищати себе. Щоб це були відкриті публічні дебати, ви щось своє пред'являєте, він вказує на те, що, ну, можливо, на те, що мені потрібно було якомога швидше передати ті речі, які я прийняв як гуманітарку, я їх передав, я зробив це так, можливо, я десь порушив якісь бухгалтерські закони, це бухгалтерська відповідальність там якась, да? Але я все зробив, все, що я отримав. Ну, якісь, який захист не підказувати. Обіцяв я рішення, будь ласка, від тридцятого серпня, вересня. Відповідно до пункту десять частини чотири статті сорок два закону про місцеве самоврядування, призначте Мельника Олексія Олексійовича з п'ятого жовтня, ну, будь ласка, середи, на посаду директора комунального підприємства Черкаське експлуатаційне лінійне управління автомобільних шляхів ЧЕЛУАШ Черкаської міської ради відповідно до указ... до укладеного з ним контракту. Контракт вже укладено двадцять дев'ятого нуль дев'ятого. Власне, тоді, коли з'явилося повідомлення про підозру. І визнати таким, що втратило чинність п'ятого жовтня, розпорядження про погодження виконувати обов'язків Гуленку О Г. Ну,
Ну, Бондаренко дав прокуратурі і всій правоохоронній системі зрозуміти, що він свого соратника буде захищати до останнього. Це я просто читаю те, що прозвучало.
а що Олексій вміє захищатись, то тут така прикольна ситуація для тих, хто в темі. Суд закрив повідомлення двадцятого вересня, за два тижні до цього, пам'ятаєш, коли були такі, знову ж таки, затримали цілу групу осіб, які в порушення комендантської години, там щось таке було, грали в покер, серед них депутат Черкаської міської ради. І суд закрив справу проти Мельника, бо правоохоронці не навели доказів участі депутатів в азартних іграх. Він казав, що прийшов там в більярд пограти, щось таке, якось розслабитись, там щось, бо, ну, є від чого розслаблятися. Але це говорить тільки про те, що
Цікаве, насичене, емоційне і різноманітне життя у депутата Черкаської міської ради Олексія Мельника.
ми можемо рятувати, говорити, тема серйозна, тема те, що, ну, бачимо, закликаємо гуманітарку, збираємо, то зігрійте воїна, зберіть, передайте, зберіть, передавайте, кому ви довіряєте, передавайте, коли люди їдуть на передову, передавайте, коли є, знаєте, у вас відчуття, що все воно туди піде. Тут в даному випадку імпортувалося там щось із Чикаго, не знаю, що якась там, якісь там, видно, наші діаспори, які також йдуть. І дуже важливо показати цим діаспорам, що ну, абсолютно більшість того, що звідти йде, воно все-таки у нас іде і доходить воно до передової. Хотілося б, щоб це все було з цими речами, щоб не гралися, але від цього нікуди дітись. Нещодавно читав дуже цікавий допис одного блогера, який сказав, що за тридцять років ми не змінились.
Ми в нашому менталітеті це радянське насліддя. І ці речі ми спокійно з тобою можемо говорити. Ти сказав, я сказав, для нас це як само собою те, що розуміється, що дійсно так відбувається. Коли людина там платоспроможня, вона цікава правоохоронним органам. Ну, з усього видно, що за три місяці не домовилися, не вийшли там. Да? А добре було, якби це було не так, якби от правоохоронці кажуть, у нас, от ми принципово бачимо, що тут не бухгалтерська помилка, ми бачимо, що це тут ну, не додопрацювання якесь, а буде зумисний якийсь умисел був якийсь в чомусь. Поки що про щось тут говорити нема про що, але це буде такий лакмусовий папірець для всіх нас. Діяльності правоохоронної системи, діяльності з гуманітарними вантажами, з гуманітарною допомогою. Будемо чекати, але не чекають наші воїни. Ми закликаємо їм допомагати, їх зігрівати, зігрійте воїна. Збирайте теплі речі, каву, чай, передавайте волонтерським організаціям, церквам, щоб зігріти наших воїнів, щоб вони доставили на, на передову все те, що потрібно нашим воїнам. Дякую, дякую, що були разом з нами. В ефірі був телепроект сімдесят дві години. Я Валерій Макєєв та наш гість Віктор Борисов. До побачення.